Насправді ми намагалися зв'язатися із паном Ківалова. ми Хотіли запросити його до нас у студію, але за кілька хвилин до початку прямого ефіру його помічник сказав, що Сергій Ківалов зараз у літаку, куди летить, невідомо. І на прямому телефонному зв'язку перебуває Олексій Гончаренко, народний депутат України, земляк. Сергія Ківалова, вітаю вас, пане Олексію, в нашій студії по телефону. Добрый Перше вечер. запитання: як ви вважаєте, чому Ківалов зачинився в кабінеті? Невже справа була тільки в меблях і в шафах? То, як прощався, знаєте, там є такі моменти в фільмах, там трогають вечір, що не знаю. Прощався. Пам'ятаєте, була, була пісня і прощай как-то любимой кабінет, і прощай, ковровая дорожка. А може документи було... якісь забирав звідти? Забута мелодія для флейти. Що ви говорите? Кажу, може документи, звідти забирав якісь важливі. Чесно говоря, я не думаю, що такі-то особливо важливі документи, що він в у тому комітеті, як і, в общем, та любой другой депутат. Сомневаешь? Як ви вважаєте взагалі, от постать Сергія Ківалова на сьогодні, на сьогоднішній день як депутата Верховної Ради, а він пройшов і е, зараз залишається недоторканним. Наскільки його постать на сьогоднішній день є одіозною, скажімо так? Ну, то що його ім'я відомо там в цій країні, це факт. Я вам хочу сказати, на самом деле фігура не така однозначна, як може показатися. Тобто при всім сюжет, який ви підготовили. В общем-то, все, что там говорится, это правда. С другой стороны, в Одессе он построил ту самую Юракадемию, которую вы вспоминали. И это, наверное, единственное за 20 лет независимой Украины, такое учебное учреждение большое, масштабное, с корпусами, с общежитиями, аудиториями, которое построено. Он, другой вопрос, там, как это происходило, там, государственные деньги, насколько эффективно они расходовались, но он оставил за собой память. Кроме того, ну, надо понимать, он народный депутат сегодня не потому, что кто-то там привел за руку в парламент, а потому что за него проголосовали жители Одессы. Пусть и не с таким огромным результатом, как два года назад, но он победил на этих выборах, потому что демократические кандидаты, к сожалению, не смогли объединиться. А от що ви можете сказати сьогодні? А, Єгор Соболєв, теж народний депутат, написав на своїй сторінці у Фейсбук, що терміново а, представники, а, ті люди, які складали закон про очищення влади, терміново вилетіли а, для того, щоб зустрітися з представниками Венеціанської комісії, бо насправді а, той самий Сергій Ківалов намагається а, цей закон, а, а, ну, щоб Венеціанська комісія дала негативну оцінку цьому законові. Ну, я не знаю, какую оценку даст Венецианская комиссия. Я бы здесь не преувеличивал роль Сергея Кивалова. Я не думаю, что он... официальным представником Украины у Венецианской комиссии. Да, это правда. Но пока говорю, парламент не примет другое решение, не направит другого человека, им будет кивалов. Но э, я не думаю, что Венецианская комиссия это такое. собрание, в которое может легко вертеть Сергей Васильевич, например, как он хочет. А если мы вообще говорим о законе об очищении власти, то мы должны понимать, что ну там действительно есть проблема. Этот закон вводит коллективную ответственность, что в принципе не принимается Европой и европейским законодательством. Они всегда подчеркивают во всех своих решениях, что ответственность человека может быть только персональная за его действия конкретные, но не за то что он там относился к какой-то группе или где-то находился в какой-то момент времени. Поэтому закон, он хоть и выполняет очень важную функцию, он позволил действительно очистить многие органы власти от там, негодяев, жрі я вам скажу я сам знаю ніхторих людей абсолютно достойних нормальних порядочних людей які підпали під закону ну, але тим не менше його удоскоудосконалення це вже е, українське питання а от якщо наприклад венеціанська комісія визнає цей закон антигуманним і не європейським то що тоді тоді це і е, е, на імідж усієї України вплине це факт. И это будет очень нежелательное развитие событий. Но если оно таким будет, это надо принять. Потому что мы, знаете, мы не можем Здесь читаем, здесь не читаем, здесь рыбу заворачиваем. Мы так не можем действовать. Если мы стремимся в Европу, мы четко это сказали, то мы должны прислушиваться к мнению европейских институтов. Я не знаю, каким будет мнение Венецианской комиссии. На самом деле, там же, знаете, каждое слово будет иметь значение. И вполне возможно, что они дадут какое-то такое заключение, не обязательное к исполнению. Но если оно окажется каким-то твердым и ясным, его надо исполнять с моей точки зрения. Ну, в тому то й справа. От тому, мабуть, Єгор Соболєв і е, сьогодні пропустив парламентське засідання, як він написав на своїй сторінці у Фейсбуку, а також і його колеги, які поїхали е, сьогодні е, захищати наш закон про очищення влади, і власне, ну, це правильно надо захищати то, що політілі це вірне рішення ну, так, і мова йде про те, що Сергій Ківалов намагається е, на свій бік е, е, представників Венеціанської комісії. Е, Перевести для того, щоб вони підтримали його позицію, назвали цей закон антигуманним. Але ви кажете, ну, що він не має такого. Я я не думаю. Я знаєте, Венеціанська комісія на сам діло повне названня за демократію в законодательстві, як то так. она просто, ну так, обиходное название, институциональная комиссия, она является одним из органов Совета Европы. Еще одним органом Совета Европы является Конгресс местных и региональных властей, в котором я проработал 4 года. То есть я очень хорошо понимаю эти структуры и знаю их изнутри. И могу вам сказать, что не может Сергей Кивалов там своим личным даром убеждения или еще каким бы то ни было способом изменить мнение этого органа. Там очень уважаемые люди, эксперты, и они дадут действительно объективное заключение. И к нему надо будет относиться именно как к объективному заключению. А не іскати, хто його там мог ініціювати. Угу. Олексій, ще одне запитання. Сьогодні Верховна Рада проголосувала за те, щоб у керів... на керівні посади в комітетах не були призначені люди, які голосували за диктаторські закони 16 січня. Наскільки а, таке рішення демократичним ви вважаєте? Я вважаю, що це знаєте демократичним і демократичним це справедливе рішення. Дело в тому, що закон 16 января какое-то надругательство, просто над здравим смислом. Над... правами человека, над уважением к Конституции и закону. И поэтому не могут возглавлять комитеты люди, которые принимали такие решения и которые голосовали за такие законы. Поэтому я считаю его абсолютно справедливым. Тем более, если мы говорим о демократии, то в составе тех же оппозиционных, там, оппозиционного блока или там, вот этих групп воли народа, экономическое развитие, в их составе есть люди, которые не голосовали за закон 16 января. И они вполне могли бы представлять свои политические силы. А почему ну, Я думаю, что общество сегодня не готово терпеть этих людей на руководящих должностях комитетах.